О, рідна мову, тиха пристане, як підійти, звідкіль почать? Усе спокійне, наче приспане, і літери, й слова мовчать. І часто постають звичайними, але копни в праглибину, і потечуть чуття почайнами крізь незбагненну явину. І забурлиш ти, рідна пристане, коли твої щедроти всі, історії вітрами христані, постануть нам у всій красі. І являть те, чого не знаємо, чому ні краю, ні кінця, як ринуть мовними дунаями крізь наші душі і серця. І мова вроду свою виповість, коли ми дійдем до основ, через кмітливість і допитливість, через захоплення любов. О, рідна мово, тиха пристане, додай нам грішним талану відкрити абеткові істини крізь мудрості праглибину.